Всім доброго дня! Ми знову з вами на кухні, як то все незмінно. У нас сьогодні на вулиці до обіду було дуже спекотно, зараз так підхолодало. Був дощ, слава Богу, граду не було, але так відчувається, що десь у людей, мабуть, щось і наробив. Ну, не дай Бог, хай буде тільки дощик. І вітер був дуже сильний. Мої дівчатка десь в будинку, а я хочу з вами приготувати бограч. Я з вами поділюся рецептом. Якщо готували, просто подивитеся. Якщо не готували, візьмете собі на заміточку, приготуєте і будете смакувати всією сім'єю. Для цього нам буде потрібно підчеревина, ребра свинячі, свинячі ребра в мене іще й копчені, паприка, болгарський перець, помідори, морква, картопля, цибуля, паприка, ну, пряності, перець, коріандр трішки вкинемо обов'язково, зелень. Коли це ми все приготуємо, ще тоді ми сюди ж додамо, його роблять люди по-різному, але ми зробимо так, як робиться правильно по рецепту, із щепетками. Я все буду показувати, все розказувати. Так, для початку беремо нашу підчеревину. Я знімаю тут цю шкірочку. Вже десь рижик тут бігає, почув, що пахне. Свіжина, думаю, все, будуть зараз зі мною ділитися. Зазвичай цей бограч готують в казані, але він у мене дуже здоровий і тому я його не брала. Я взяла просто е, каструлю таке з антипригарним отим дном, що воно буде добре. Я в ньому і плов роблю, і сюди воно піде. Так, беремо нашу підчеревину і ріжемо. Ріжемо не дуже е, крупно, міленько, щоб ми, воно, ми його просто туди вкинемо, щоб воно в нас вижарилося. Тільки для того воно нам потрібно, щоб був у нас жирок. Взагалі, то це давно я колись читала, ще як перший раз готувала цей бограч, що його готують із гов'яжого м'яса. Ну, а ми вкидаємо свинину. Так, і я прямо в каструльку кидаю туди. Хто як любить. Ну і кожен готує по-різному, я вам скажу. Дуже по-різному. Хтось так, хтось так, хтось без тих чіпеток. Ну, це, я ж кажу, це у кожного свій смак, хто як захоче. О, так. І так ми це під цю підчеревину дорізаємо до кінця і, і додаємо в каструльку, і хай вона у нас висмажується.
Ось так воно у нас смажиться, поки не віддасть весь жирок. Потім ми його виберемо, хай підсмажується. А ми тим часом будемо з вами нарізувати овочі. Так, для початку беремо нашу цибульку. Рецепт я напишу, як завжди, під відео. Так. Так, дорізаємо нашу цибульку до кінця. Не забувайте, дівчата і хлопці, помішувати нашу підчеревину. Я вам скажу так, її, якщо у вас, ну, мало там як, у вас, наприклад, не буде підчеревини, а буде бекон, можна бекон. І тоді трішечки можете там додати олії, може у вас бекон буде сухуватий. Я беру, ріжу наші ребра. Ой, спочатку такі свіженькі, а потім копчені. Беремо нашу моркву, ми її терти не будемо. Ну, <laughs> я так роблю, тому я вам так і показую. Так, тепер беремо наш перець і ріжемо теж такими шматочками. Хочете полосочками, ну я ріжу так. Так, уже під...
Добрий день.
Он Вікуся, покажися, Вікуся, бо тебе й не видно.
Добрий, добрий день.
<laughs> Вибираємо ці наші шкварочки. Ми сюди додаємо наше відразу це сиреньке зразу м'ясо. Я його хвилиночок дві, ну, десь там три, отак підсмажу, а потім туди додам ще і копчені ребра. Так, підсмажилось наше м'ясце. Ми додаємо сюди ребра. Так, перемішали так. І довго ребра підсмажувати не треба, тільки трішечки. Зараз трішечки підсмажиться і будемо вже додавати з вами овочі. Поки наше м'ясо смажиться, беремо помідори. Я їх не відділяю від шкірочки, а просто беру і натираю отак от половинкою, беру, натираю. Коли у вас вже все добре підсмажилося, беремо так трішечки в сторону наше м'ясце відкладаємо, додаємо сюди цибулю, одночасно цибулю і нашу моркву зверху.
Так. Поки що не мішаємо. Хай хвилиночку, щоб там наша цибулька схватилася. І тоді перемішуємо все. Так, беремо і перемішуємо. Трішки цибулька наша схватилася з морквою. Ще дві хвилинки хай посмажиться. Так, наша морква з цибулькою вже підсмажилися. Додаємо сюди перчик наш болгарський. Так. <coughs> Так, перемішали. Тепер сюди додаємо, беремо чайну ложечку. Коріандр у мене в зернах. Дівчатка, ну, якщо хлопці там, якщо у вас немає, то е, можете просто коріандр вкинути. Але все ж це ж за смаком, може ви не любите, то можете і не кидати. А так трошки його придавіть. Якщо він у вас буде сирий, там, ну, може відійшов у пачечки, то обов'язково візьміть його на сковорідочку, підсушіть, і він тоді у вас буде дуже-дуже добре м'яться. Так, сюди додаю. Так, додаємо сюди паприку солодку, перемішуємо. Зараз трішки додамо солі, перцю. Так, зараз я сюди додаю ще наші помідори, ті, що ми з вами потерли, сюди ж. Так. І ще хвилиночку перемішали, щоб поки воно це все закипить. Тепер додаємо сюди, вже там все закипіло, водички так, щоб покрилося, покрилися наші овочі і м'ясо. І хай так тушкується хвилин сорок. Тепер вже півчаса кипить у мене м'ясце. Так, беремо і ріжемо картоплю. Картоплю ріжемо, м'ясо в нас там крупно, тому й картоплю не будемо дрібушити. Ось такими кусочками я її ріжу. Ось таке воно у нас вже стало. Гарненьке таке, насичений такий колір. Ну, паприки ж кинули багатенько, тому що якщо мало відкидаєш, воно потім не таке. Так, і тепер додаємо нашу картоплю. Додаємо картоплю, якщо по необхідності, додавайте іще і водички. Щоб попробували, картопля із м'ясцем готова, то це, ну, я так, це і тридцять-сорок хвилин. Ось так водички додала. Бачите, все покрило. Все. І хай іще тушкується. Так, супчик наш, <laughs> вірніше, бограч, гуляш доготовлюється. Так, беремо одне яйце, додаємо туди щепотку солі, додаємо борошна, Дівчатка і хлопці, замішуємо таке густеньке тісто. Я зразу буду ложкою, а потім уже руками. Так, замішуємо. Якщо воно у вас буде, ну, дуже таке, що ви його не помішаєте, там, а може яйце малесеньке, тоді можна додати ложечку водички, звичайної води. Якщо ні, так як ось у мене, я бачу, що воно буде хороше, тому що тісто должно бути дійсно таке, ну, тугесеньке, щоб ми їх наліпили. Так, ну, зараз будемо руками. Так, отак от ми замісили його. Тепер беремо. Дівчата мої прийшли. Мама, добрий день.
Добрий день.
<laughs> Ну, Вікуся вже по декілька разів то вітається. Так, і тепер беремо і так розкачуємо такою дуже-дуже тонесенькою ковбасочкою і будемо їх різати. Ой. Такими зовсім такими дрібненькими, дрібненькими порізали. Якщо у вас так цей ножик вмочуєте в борошно, якщо трохи, як оце в мене так от пристає, то взяли отак трохи борошно, бо я, я тако їх, щоб вони у вас ці чіпетки були дуже такі дрібнесенькі, вони тоді гарні будуть. Так, вже воно в нас приготувалося. Чіпетки я, дивіться, нарізала, накрутила. Тепер сюди отак беремо і додаємо. Отак. Кидаємо сюди лавровий лист. Я не буду е, часник ні чавити, нічого, просто беру і нарізаю. Це все за смаком. Хочете одну, один, два зубочки. Он моя помощниця. На велосипеді з бабусею каталися на дорозі.
На дороге.
В неї було своє сьогодні програма помощника. Закипіло, додаємо сюди зелень. Можна петрушку, можна кріп. Ну, я додаю тільки один кріп. Все, зараз закипить і бограч наш готовий. Ось дивіться, яка красота і смакота в нас вийшла. Зараз ми будемо куштувати, що в нас сьогодні вийшло. Ну, дуже смачно. Я вже куштувала, дуже смачно. Так що, якщо вам сподобався рецепт, готуйте і смакуйте. Це дуже смачно. Так, просили, що в нас вийшло з огірочків. Ось такі у нас уже, уже в нас, дівчата і хлопці, вже їх зовсім мало.
Попробував перший.
Вони дуже смачні, хрусткі. Так що ось так ось я їх перерізала, вони в нас в судочку. Там дівчатка питають, чого в судок. Ну так для зручності, щоб і сок не тік по всьому холодильнику. Ми вже на вулиці, вже гуляє наша Лайма, і ми разом з нею. Вікуся каже, ти моя доця. Вже витворяє, грається. У нас сьогодні і дощик був. Але ви знаєте, на вулиці так хорошо, то немає тієї спеки, така красота. Лаймочка сьогодні теж, дивіться, така довольна, гуляє і в вольєр не хоче. Ми сьогодні її, я купила їй, обробила її від блох, від кліщів, а вже знає, я ото там або печиво їй, або що, а мама завжди її поливає по, та, по хухолку. І вона вже знає. Не любить, коли їм бризкають. Якщо такі просто видавлюють, це нормально. Як тільки це ж, не дай Бог, щось бризкає, все. <laughs> Тікає, я і, і тепер я таких не беру ніяких спреїв, тільки щось сусіди наші роблять та бахають, а вона слухає. Гляньте, вушка на, настрополила, слуха. Бачите, вже яка в мене вже трава.
Вуха на вуха на утах.
Ну, дай Бог сили, <laughs> ще й при тройцю покосимо. Це треба в суботу буде нарвати якогось букетику. Хоч і під, після дощу воно все таке не дуже вже квітки, але все одно я завжди пам'ятаю з самого дитинства. Ми йшли і рвали оці васильки, потім ем, горілочка називалася, така білесенька. Потім іще якась, я вже не пам'ятаю, як та трава. І, і оце м'яти, там любисток, і воно так пахне. Потім, ем, господи, осика біла, оце теж в ліс ходили, ламали. Що? Движеться таке велике свято. Боже, недавно тільки був Великдень, вже Тройця. Так вже й буде і Спас, і, і всі інші. А ми ще навіть не купалися. То Вікуська простужена. Ну, але сьогодні сказали, що вода в річці вже в нас двадцять чотири градуси. Ну, дітки купаються вже. Ну, гляньте. Качається, гуляє. Де моя Вікуся? Будемо з вами прощ... <laughs> казати вам до завтра. Вже лайма наша в вольєрі. Ми з Вікуською вже на чеку. Уже будемо вам казати до завтра. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Все, вам пока. Пока-пока.